Ще на початку минулого століття про існування цієї держави фактично ніхто не знав. До 1989-го кордон для іноземців був закритий. Та й на карті світу знайти її було важко, настільки вона маленька. Ми запрошуємо вас на Близький Схід, у Катар, найбагатшу країну світу, яка ще донедавна була найбіднішою. Сьогодні у програмі. Аби стати багатим, треба просто народитися катарцем.
Якщо ти народився в Катарі, життя твоє і твоїх дітей забезпечене.
Чому холостяком бути невигідно?
Actually, it depends.
Кожній новонародженій сім'ї держава дає 50 тисяч доларів.
Some Qataris normally.
Поцілуй мене в ніс. Є країни заможні, а є дуже заможні. І це Катар. Сьогодні саме ця держава має найвищий у світі рівень ВВП. Якщо, приміром, у минулому році Україна в рейтингу Світового банку посідала 136 місце і на одного українця припадало 3,5 тисячі доларів, то в Катарі ВВП на душу населення складає майже 92 тисячі. За прогнозами Міжнародного валютного фонду, на думку якого саме Катар є сьогодні найбагатшою країною світу, дохід на душу населення у цьому еміраті Аравійського півострова зростатиме і через 2 роки досягне 111 тисяч доларів. Вищого показника на нашій планеті поки що немає.
All India Radio.
Населення в Катарі у 30 разів менше, ніж в Україні. За рішенням еміра, а це, як у нас президент, природні ресурси держави належать корінним мешканцям. Їх місцевих небагато, близько 300 тисяч, решта – приїжджі, на яких пільги не поширюються. Отож для того, аби бути багатим у Катарі, треба просто народитися катарцем.
Якщо ти народився в Катарі, то вважайте, що ти вже забезпечений. Твоє життя на майбутнє, життя твоє і твоїх дітей забезпечене.
Карва, مواصلات.
Отримати громадянство іноземцю тут практично неможливо. Але якщо ти громадянин Катару, то не встигла твоя дитина на світ Божий з'явитися, держава відкриває їй рахунок у банку на кілька десятків тисяч доларів.
Молоді катарці можуть обирати для навчання будь-який університет світу. Держава оплачує. До того ж, вона забезпечує стипендію. Вже не кажучи про такий дріб'язок для тих, хто вчиться за кордоном, як раз у рік безкоштовний авіаквиток з місця навчання додому.
Я обрав Катарський університет, бо за якістю навчання він нічим не поступається провідним вишам світу.
I am good in this
Робота випускникам гарантована.
and this work in Qatar is very good.
Корінні катарці також безкоштовно користуються водою та електроенергією і не сплачують податки. Холостяків серед корінних катарців майже немає, бо бути неодруженим невигідно.
Actually, it depends.
Держава виділяє кожній новонародженій сім'ї мінімум 50 тисяч доларів.
Some Qataris normally married in 20, 21.
До того ж, сімейний чоловік отримує надбавку до зарплати, плюс додаткові кошти на кожну дитину.
For me, I take it easy and married, after when I finish my study.
Чим більше дітей, тим більше не тільки приємних турбот, а й грошей.
So around 24. Hopefully, I will do something good there.
У Катарі чимало родин, в яких 10 і більше дітей.
У мене 11 дітей, 3 сини і 8 доньок.
Наш співрозмовник уже на пенсії. Чоловіки у цій державі йдуть на заслужений відпочинок у 60 років, жінки – в 55. Розмір пенсії залежить від багатьох факторів, але в основному це 60% від останньої зарплати. Інститут сім'ї у Катарі дуже міцний. І якщо у нас прийнято, що батьки допомагають дітям, то у Катарі все навпаки. Діти зобов'язані матеріально підтримувати батьків.
Мама, звісно, має більший життєвий досвід, як і тата. Тому наша справа допомогти дітям порадою, як зберегти сім'ю, як уникнути розлучення.
Захист старших людей і материнства гарантує 21 стаття Конституції, а указ еміра рекомендує усім поколінням катарської родини жити разом. Символічно, що у місті Доха, це столиця Катару, Міністерство енергетики розташовано поруч із Міністерством соціальної політики. Бо за тутешніми законами кожен громадянин має право на доходи від нафти. Надходження від чорного золота становлять 70% державного бюджету. І навіть за найпесимістичнішими прогнозами нафти катарцям вистачить ще мінімум років на 50.
90% населення живе у місті і працює в енергетичній сфері. Кошти, одержані від експорту нафти, уряд вкладає в інші галузі економіки. Наприклад, за темпами будівництва спортивних об'єктів саме ця невеличка держава займає одне із перших місць не лише в арабському світі, а й на планеті. Краще дихати свіжим повітрям, аніж ковтати пігулки, казали древні араби. Сучасні додають, аби почуватися завжди на висоті, треба займатися спортом. І не лише кажуть, а й роблять. Стільки сучасних спортивних арен і комплексів на таку маленьку країну – це просто в голові не вкладається. А вони все будують і будують. Здоровий спосіб життя став пріоритетом катарського суспільства. Хто зна, можливо, серед цих хлопчаків, що зараз гасають на футбольному полі Академії Еспає, майбутні зірки? Цей вид спорту сьогодні у Катарі в особливій пошані, адже 2022 року Катар планує приймати чемпіонат світу з футболу.
3 years ago, 4 years ago, and we start also with them.
Уряд почав підготовку до цієї події 3 роки тому, і саме мундіаль сьогодні тема номер один у всіх засобах масової інформації.
We have many things to do until
Ми маємо багато ще чого зробити для чемпіонату.
2022.
Академія просто вражає своїми масштабами. Тут гроші на здоров'я не шкодують.
Given more importance to sport as
Справа не в коштах, адже наша академія – це передусім шлях до здоров'я, а його ні за які гроші не купиш.
a mean to develop human resources.
Відвідувати академію спорту може будь-хто. І це абсолютно безкоштовно. Вік теж не обмежений, було б бажання. У Катарі не ви витрачаєтесь на спорт, а вам за це платять.
Навіть коли юніори приходять займатися в якусь секцію, будь то стрільба, будь то інший вид спорту, їм платять заохочення близько $600 на місяць, щоб вони просто приходили.
А ось ці представниці прекрасної половини презентують нову генерацію катарських жінок. Усі вони мають вищу освіту і престижну роботу – менеджер, фінансист, поліцейський.
I choose this job because it's easy.
Я займаюся спортом, бо, по-перше, це мені цікаво, а по-друге, лише за те, що беру участь у змаганнях, заробляю не менше, ніж на основній роботі.
I come here to shoot for police and shoot here and don't know about anything.
Ми побачили на власні очі, як переможцям змагань вручають не лише медалі, а й конвертики. Звісно ж, у конвертах були не вітальні листівки, а кругленька сума в кілька тисяч доларів. У Катарі не лише люди займаються спортом. Верблюжі перегони – справжнє свято для справжніх катарців. Ці кораблі пустелі розвивають швидкість 60-70 км на годину. Бетоновозів у Катарі не менше, ніж престижних авто. Таке враження, що ми приїхали на іншу планету. І саме тут зараз народжується нова цивілізація. Цей хмарочос найвищий в країні – 300 метрів, а сама держава на вершині прогресу та інновацій. І якщо ви хочете вже сьогодні побачити, як виглядатиме наш світ у 22 столітті, тоді вам у Катар.
З кожним роком навіть катарці починають вже рахувати гроші, тому що вони розуміють, що ні газ, ні нафта – це не вічне багатство.
Що тут казати, в наш час немає нічого неможливого. І якщо, приміром, бракує землі, то її елементарно можна наростити. Першими це зробили японці. Ще у 17 столітті вони збільшили свої сухопутні території за рахунок штучного острова. Але у кожного ціль своя. Коли створювали штучний острів у Катарі, то, схоже, мали на меті одне – довести людству, що рай існує не лише на небесах, а й на землі. І їм це вдалося. Подивіться на це узбережжя. Симбіоз найсучасніших технологій, комфорту і творінь природи. Саме про це вчителька географії розповідає зараз своїм вихованцям. Тема сьогоднішнього уроку – штучні острови.
Russian. Just Russian.
Я Рашін, ірландка за походженням.
I would rather not give you
Вже кілька років викладаю в одній з катарських шкіл. І саме перлина Катару стала моїм найбільшим враженням про цю державу. Тут навіть є своя Венеція. До того ж, острів іще будується.
Готелів на острові нема, лише особняки, квартири і брендові магазини, у яких, поки місцеві чоловіки заробляють гроші, їхні дружини поповнюють свій гардероб. Це лише зовні вони усі в однаковому одязі, а під чорною тканиною, повірте, дороге фірмове вбрання. Як ми зауважили, на острові зовсім малолюдно. Наші нові знайомі – бізнесмени з Великобританії. Офіс їх тут, поруч, але дозволити собі винаймати помешкання на острові їм не по кишені.
Це дорого. Оренда коштує мінімум кілька тисяч доларів на місяць. Проте, які тут умови, через інтернет ви можете не лише спостерігати, що відбувається у вас в квартирі, а навіть їсти зварити.
Ніяких стресів, ніяких хвилювань, дуже спокійна країна. Цей рукотворний острів посеред моря на 36 квадратних кілометрів збільшив територію держави. А назвали його перлиною Катару, бо якщо вірити місцевим жителям, то ось саме тут колись пірнальники добували перли. Катарські чоловіки люблять білий колір. Вони їздять у білих джипах і носять білі сукні, що називаються діждаш. А при зустрічі не подають один одному руку, а цілуються носами. Найпопулярніше взуття – капці. Їх тут носять і міністри, і робітники. В капцях по вулиці, в капцях на роботу. Щоправда, капці ті можуть коштувати кілька сотень чи тисяч доларів. І хоча вони не із золота зроблені, але, як нам розповіли, інколи в них вставлені діаманти. Це ж Катар. Жінки тут ходять у чорних сукнях, абая називається. Може, з 10 абай у моєму гардеробі. Це лише на перший погляд видається, що вони всі однакові, але насправді абсолютно різні. За фасоном, за якістю матеріалу. 10 тисяч катарських реалів коштує моя сумка. Це приблизно 3 тисячі доларів. Бачите, фірмова. Маймуна – журналіст, працює на радіо. Її сестра Іман – вчителька. Вони розповідають, що сьогодні все більше жінок відмовляються сидіти вдома. Для того, щоб забезпечувати сім'ю усім необхідним, є чоловіки. Зарплата благовірного – це наші гроші, а мій заробіток – це гроші мої. Тепер можна зрозуміти, чому навіть заможні катарці відмовляються від свого права мати 4 дружини. Але про це у одній з наших наступних розповідей про державу Катар.
بالروح غيري أنا لا مش مسموح تختار تختار.